Привіт, друзі! Я совеня, і моє ім'я Фінік. І я дуже хочу розповісти і показати вам дещо цікаве. Подивіться, друзі, це чарівна кулька. Вона буде нам в усьому допомагати. Давайте подивимось, що сьогодні всередині кульки. Це картинка. Давайте її розфарбуємо. Оченятка чорні, коричневий, зелений, світло-зелений, синій, блакитний, помаранчевий, червоний, жовтий, рожевий, синій, білий, фіолетовий. А тепер розфарбуємо картинку на англійській мові. Black, brown, green, light green, blue, light blue, orange, red, yellow, pink, blue, white, purple. Які ми молодці, розфарбували всю картинку. Друзі, давайте назбираємо квіточки для мами. Мами, це вам. Усім пока! До нових зустрічі! Пишіть, ставте лайки та підписуйтесь. Привіт, друзі! Я совеня, і моє ім'я Фінік. І я дуже хочу розповісти і показати вам дещо цікаве. Подивіться, друзі, це чарівна кулька. Вона буде нам в усьому допомагати. Давайте подивимось, що сьогодні всередині кульки. Це літери.
Тоді давайте їх повчимо. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. Ну ось і вся абетка. До речі, моя улюблена літера Ф. Тому що моє ім'я починається з цієї літери. А з якої літери починається ваше ім'я? Пишіть мені, друзі, залишайте коментарі. Я буду з радістю їх читати. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Ви побачите ще багато цікавих відео зі мною. Бувайте, до нової зустрічі! Привіт, друзі! Я Совеня і моє ім'я Фінік. І я дуже хочу розповісти і показати вам дещо цікаве. Подивіться, друзі, це чарівна кулька. Вона буде нам в усьому допомагати. Давайте подивимось, що сьогодні всередині кульки. Це цифри.
Давайте порахуємо до десяти. Нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер порахуємо на англійській мові. Zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ну от які ми молодці. Порахували до десяти. Друзі, а є у вас улюблена цифра? Моя улюблена цифра вісім, тому що вона трішечки схожа на мене. Пишіть мені, друзі, залишайте коментарі. Я буду з радістю їх читати. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Ви побачите ще багато цікавих відео зі мною. Бувайте, до нової зустрічі! Привіт, друзі! Я Совеня і моє ім'я Фінік. І я дуже хочу розповісти і показати вам дещо цікаве. Подивіться, друзі, це чарівна кулька. Вона буде нам в усьому допомагати. Давайте подивимось, що сьогодні всередині кульки. Це англійські літери. Тоді давайте їх повчимо. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. А тепер давайте заспіваємо. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z.
Ну от і уся англійська абетка. До речі, моя улюблена літера F. Тому що моє ім'я починається на цю літеру. А з якої літери починається ваше ім'я? Пишіть мені, друзі, залишайте коментарі. Я буду з радістю їх читати. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Ви побачите ще багато цікавих відео зі мною. Бувайте, до нової зустрічі! Привіт, друзі! Я Совеня і моє ім'я Фінік. І я дуже хочу розповісти і показати вам дещо цікаве. Подивіться, друзі, це чарівна кулька. Вона буде нам в усьому допомагати. Давайте подивимось, що сьогодні всередині кульки. Це фігури. Давайте їх назвемо коло, квадрат, трикутник, прямокутник, ромб, овал, зірка, серце. А тепер назвемо фігури англійською мовою. Circle, square, triangle, rectangle, rhombus, oval, star, heart. Он які ми молодці! Назвали усі фігури. Друзі, а вам яка подобається фігура? Мені подобається серце, тому що воно дуже красиве. Хоча, звичайно, усі фігури гарні. Правда? Пишіть мені, друзі, залишайте коментарі. Я буду з радістю їх читати. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Ви побачите ще багато цікавих відео зі мною. Бувайте, до нової зустрічі!